Привіт, дорогенькі! Сьогодні з вами канал ай ді Play Сергій. Поговоримо з вами про новини Warcraft, Blizzard, взагалі, де що там коїться. Як завжди, трохи буде аромату трансмогу і шурхіт з кухні, і куди ж без цього. Поїхали. Обов'язково загляньте під відео, тут таймовики, як завжди, як ви полюбляєте. Тож, сьогодні розкажу, що коїться в світі World of Warcraft. Що в головах там у Blizzard взагалі, да? Яка там каша? Чим її їдять? Так, таймовочки я вже сказав. Не забудьте, ще раз нагадаю, що таймовочки дуже важливі для мене, а також для вас. Це дозволяє вам економити час, перемотувати туди, де вам цікавіше. А мені дозволяє це розповідати по порядку, тобто нічого не пропустити. Приємно? Приємно, чому б ні? Поїхали. Якщо вам це подобається, можна вже втулити лайка. Буде непогано. Невеличкий аванс. Далі. Так. Е- що тут у нас цікавого? Якщо у вас є цікава історія про трансмог, теж напишіть. Я почитаю обов'язково в коментарях. Не забудьте. Так, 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 так. Е, слухайте, ніколи не пізно взагалі фармити собі трансмог. У нас тільки перший тиждень сезону, а я вже сам пішов е, по своїх персонажах, альтах, як дід по знижках, да? І шурудю, е, що там по шмоту. Насправді падає якась фігня, але е, багато унікальної фігні, якої раніше не було. Тобто тепер у мене гардероб став набагато-багато більше. Приємно, приємно. Так. До речі, хлопці, е, всі, хто хоче телепортуватися до старих рейдів ел еф ер, я зараз е, увімкну тут е, список на екрані виведу цими вендорами, да? Вони вас відправлять туди в різних доповненнях. Ось. Також буде під моїм відео в описі цей список. Так що загляньте в опис, хоч разочок, да? І ви побачите там цей список з координатами, де хто стоїть з цих вендорів, і до них підходите, і він вас відправляє в рейд ел еф ер. Якщо у вас якогось ще не було шмоту, да, там, ну там, вигляду, да, шмоту, вони ж відрізняються трошки і по кольору, і взагалі шмот з ел еф ер він відрізняється від шмоту з складності або з нормалу.
Навіть зовнішні. І, ну, не завжди, звісно, <laughs> будемо відверті, да? Але відрізняється. Тому, якщо у вас такого раптом не було, то ви можете це собі, ну, придбати, чому б ні. Так, і я зараз виводжу. Так, ледь не забув, додадуть кілька класних речей, це зброя. Зараз я покажу, яку можна буде за валюту, ну, синя валюта таймова, да, тобто які ви в таймовичках отримуєте, ці синенькі такі жетончики, і от їх якраз можна буде обміняти на обалденний е, декор, да, тобто вигляд обалденний. Зараз я, я це все покажу. Ось дивіться, це табличка, да, з тим, що там нас чекає, яка, яка винагорода нас чекає в липні. Але зараз я покажу більше ось такий чудовий щит. Він коштує до біса, але він же крутий. Якщо так вважаєте, можете написати. Така крута сокира, це як у вождя північних вовків. Її можна буде отримати, це один в один така ж сама. Непогано. Ось, до речі, йде зараз, бачите, я вмикаю. Можна подивитися всі, де хто стоїть прям мапа, да, де стоїть цей вендор, як він виглядає, як він називається. Але знову ж таки нагадую, що в описі під відео буде все ці координати і всі ці назви. Так, нова подія. Вітри удачі. Вона у нас чекає з шістнадцятого липня по тринадцяте серпня. Знову вітри удачі, вплив Азерот. Це плюс двадцять відсотків досвіду, плюс двісті відсотків репутації. Але окремо, без репутації в нижніх шахтах гоблінів вона не стосується. Ось такі блізарди засранці не дають нам. Це, це наступного року чекаємо. Все. Зараз мучайтесь, качайте, як є. Да? Ось, але е, насправді час форманути альтів, е, своїх друзів, знайомих, племінників, сусідів, всіх, коротше, заганяємо і фармимо репутацію, бо отримати репутацію стало як ніколи раніше швидше. Також нагадую, якщо ви граєте, наприклад, за альянс людиною, то ви маєте плюс до репутації. Вона фармиться значно швидше. Там це особливість людини. Так, давайте е, по патчам. Да? Що нас чекає? Патч називається одинадцять два. Хмари Кареша. Ну, що я можу сказати, хлопці? А, так. Виходить шостого серпня. Разом з ним нова локація Кареш та Ванеш, нова сюжетка вийде, новий рейд, новий пвп-зона вийде. Тут доволі приємно. Ще новий артефактний плащ вийде. Нові вилазки, екологічна секція. Ну, таке, звучить е, серйозно. І буде поліпшення балансу класів пве, пвп. Ну, це пісня, як то кажуть, е, нам знайома, да, починаємо знову про, про баланс. Це таке. Е, я так вважаю, що дев'яносто п'ять відсотків гравців це душечки, які просто прийшли прогулятися Елвінським лісом, обнімати, погладити, поцілувати білочок. Ось, і піти собі відпочивати. А ось п'ять відсотків це справжні геймери-задроти, які тикають е, кнопки швидше набагато, ніж я собі вибираю черешню на базарі. А, да, до речі, головна е, новина цього випуску. Нам дають новий фон у табір. Уявляєте, дадуть, там буде скриня і камінь. Я зараз її показувати не буду, ну дуже гарно, прям така шикарний камінь, такий шикарна скриня. І табурет. Ну, коротше, ви поняли, да? Так, е- якість е- життя, да? Поговоримо. Я в шоці. Дали кнопку телепорту прямо в сезон. Не треба лазити по списках, натиснув і вуаля. Балдій. Прикольно. До речі, ефіральні штучки. Дуже багато декоративних штучок ефіралів. З нас хочуть зробити ефір... ефіралів. Ми тепер можемо торгувати як ефірали, виглядати як ефірали, і взагалі бути ефіралами. Все це, е, ці всі штучки, вони є в описі е, в моєму попередньому відео, де про торгову ятку я знімав. Там прям кожна, кожна ця шмотка, вона вибрана. Можете подивитися, якщо цікаво. Десь тут на фоні, можливо, будуть вставки, можливо, ні, бо я вдача. Жопа, да, я вон вам кабанчика покажу. Отакий кабанчик, тільки зеленого кольору. Зараз на екрані можна його зараз е, за шістсот е, жетончиків їх придбати. Торгові ятці. Вони, звісно, у вас є. Якщо нема, ну що ж, можете ці жетончики купити окремо. <laughs> А, ще новина. Коротше, додали, додають можливість сплачувати навпіл. Да? Тобто у вас є, наприклад, трохи грошенят на рахунку Blizzard, кошелі, да, там лежать якісь грошенята, там, не знаю, кілька там сот гривень, да, і вам не вистачає на придбання доповнення або на придбання там підписки. Да? Ну, наприклад, ви хочете підписатися там на місяць, а вам не вистачає там п'ятдесят гривень. Да? Так ось, ви частину можете оплатити з карти, а частину звідти. І воно сумується, і... але з урахуванням налогів, <laughs> як завжди. Не забувайте про це. Тобто, скоріш за все, що там трохи буде більше списуватися, ніж у вас є. Тобто, не копійка в копійку, а там якийсь процентик накинуть. Так, давайте про, трошки про сумне, да, про новини самої компанії Blizzard. Що там цікавого? Що там взагалі відбувається, да, у них там за лаштунками цього злиття, об'єднання з Microsoft, це все вже чули, да, але давайте, що відбулося. Ви знаєте, що вийшла оця Warcraft Rumble, яка, м'яко кажучи, не очень, да, скажімо так, відверто. Ось, так ось, що, що сталося? Лишилося троє з бубном. <laughs> Точніше, соцмережі чікнули, підтримку чікнули, і контроль якості теж чікнули. Така ось ситуація. Скоротили, значить вони не так були потрібні. А скоріш за все, просто нема сенсу в цьому, бо гра, м'яко кажучи, не, не стартанула. Да? Тобто, вже будемо називати своїми, як то кажуть, назвами власними, да, речі. Так, поїхали. І на кінець, якщо сподобалось такий формат, такий випуск, да, то поставте лайк, підпишіться, натисніть дзвоник, щоб вчасно отримувати повідомлення на наш канал. Ось. І напишіть, з якою темою ви сидите на Windows, наприклад, з темною чи світлою. Так, і ще нюанс. Додам цей випуск, що це новий формат. Це буде випуск новин і на каналі тепер. Ось. І ще в мене з'явився невеличкий новий канал. Можете його підтримати підписками, про техноогляди. Да? Тобто там різноманітні комп'ютери, да? Там якісь комплектуючі, периферія, там як я розібрав клавіатуру, потім навіть її вдалося зібрати, вона ще навіть і працює. <laughs> Якщо, якщо цікаво, можете подивитися. Все, е, на цьому вже точно, остаточно все. Дякую за перегляд. З вами був Сергій, канал IDPLAY, і до нових зустрічей. Бувайте!